Блумберг нам пише, що Трамп тим часом не відмовляється від пропозиції Путіна про переговори щодо війни в Україні. Дональд Трамп, обраний президент США, заявив, що готовий до зустрічі з Путіним для обговорення завершення війни в Україні, яка почалася з російського вторгнення у 2022 році. Президент, так званий президент Росії, запропонував провести переговори з Трампом, зазначивши: «Я готовий зустрітися, якщо він цього хоче». На своїй щорічній прес-конференції Путін додав, що не знає, коли саме це може статися, оскільки Трамп нічого про це не говорить, і вони не спілкувалися понад 4 роки. Трамп згадав цю заяву під час виступу в неділю, підкресливши свою передвиборчу обіцянку припинити бойові дії в Україні, які, за його словами, вже забрали мільйони життів солдат.
Президент Путін сказав, що хоче зустрітися зі мною якомога швидше. Тож ми повинні чекати цього, заявив Трамп на консервативній конференції в Фініксі. Але ми маємо завершити цю війну. Однак Трамп не уточнив деталей і не дав чіткого зобов'язання щодо зустрічі з Путіним. Він також применшив значення територій, захоплених Росією, натякаючи, що готовий розглянути угоду, яка дозволить Росії залишити за собою частину окупованих земель. Перемога Трампа на виборах у листопаді викликала занепокоєння щодо майбутнього військової підтримки Сполучених Штатів для зусиль президента Володимира Зеленського у боротьбі з Росією та поверненні окупованих територій. Минулого тижня Трамп заявив, що Зеленський має бути готовий до угоди.
Тож видання Bloomberg продовжує нас тішити своїми повідомленнями і матеріалами на рахунок того, що говорить Трамп і як взагалі це сприймати. Дональд Трамп знову говорить про купівлю Гренландії. Ідея зміцнення безпеки Сполучених Штатів чи або ж міжнародний конфлікт. Дональд Трамп, який незабаром знову стане президентом США, заявив, що він все ще прагне придбати Гренландію. Це територія, що має самоврядування та належить Данії, на його думку, повинна стати частиною Сполучених Штатів через її стратегічне значення. Трамп підкреслив, що володіння островом є абсолютною необхідністю для забезпечення національної безпеки Америки та збереження свободи у світі. Ця заява відродила стару суперечку з 19-го року, коли Трамп уперше запропонував Данії продати Сполученим Штатам найбільший у світі острів. Тоді уряд Данії категорично відкинув цю ідею, назвавши її абсурдною. Однак, здається, Трамп не полишає своїх планів. У своєму пості на платформі Truth Social він заявив, що контроль над Гренландією є необхідним для національної безпеки та свободи у світі.
На перший погляд, Гренландія може здатися лише величезною ділянкою льоду. Проте цей острів має стратегічне значення, особливо для оборони Сполучених Штатів та НАТО. На острові розташована американська військова база, яка відіграє важливу роль у спостереженні за Арктикою та Північною Атлантикою. Тут також працює радарна станція, що забезпечує раннє попередження про можливі ракетні загрози. Після початку війни в Україні стратегічна важливість Гренландії лише зросла. Географічно острів є своєрідним мостом між Європою та Америкою, тому його контроль дозволяє впливати на військові та логістичні операції у цьому регіоні. Це пояснює, чому США можуть бути зацікавлені у розширенні своєї присутності на острові.
На додачу до своїх заяв Трамп номінував Кена Гоурі, співзасновника PayPal, на посаду посла Сполучених Штатів у Королівстві Данія. Гоурі, який раніше працював послом у Швеції, заявив, що має намір зміцнити зв'язки між Сполученими Штатами, Данією та Гренландією. Реакція Гренландії не змусила себе чекати. Прем'єр-міністр острова Муте Боуруп Егеде нагадав, що Гренландія не продається і ніколи не була продана.
Водночас він підкреслив важливість відкритості острова до співпраці з іншими країнами, особливо сусідами. Цього року автономна влада Гренландії оприлюднила стратегію зовнішньої та безпекової політики, в якій йдеться про намір посилити співпрацю з Північною Америкою через торгівлю критично важливими мінералами. Також вони прагнуть збільшити свою роль у питаннях оборони, які історично регулювала Данія. У 2019 році пропозиція Трампа викликала дипломатичний скандал. Данська прем'єр-міністр Метте Фредеріксен тоді назвала цю ідею абсурдною. На цей момент офіційна копенгагенська реакція на нову заяву Трампа ще не озвучена.
Цікаво, що Гренландія не єдиний об'єкт інтересу Трампа. У своїх останніх висловлюваннях він натякнув на можливість повернення контролю над Панамським каналом, а також припустив, що Канада могла б стати 51-м штатом Сполучених Штатів. Ці заяви демонструють бажання Трампа розширювати вплив Америки у світі, але викликають питання про потенційні конфлікти з іншими країнами. Отже, у довгостроковій перспективі такі заяви можуть зменшити довіру до Сполучених Штатів серед союзників, навіть якщо вони мають певне стратегічне обґрунтування. Час покаже, чи буде ця ініціатива розвиватися далі, чи залишиться лише частиною політичного іміджу Трампа. Трамп сколихнув світову політику, криза в Канаді, виклики для України і конфлікт із Панамою. Про це пише нам видання Bloomberg. А що саме, давайте дізнаємось.
Дональд Трамп вже впливає на глобальну політику, хоча його другий термін ще не розпочався. Через його погрози торговельними санкціями в Канаді розгорілася урядова криза, яка поставила прем'єр-міністра Джастіна Трюдо у вразливе становище. Водночас у Європі страхи щодо тарифів послаблюють уряди, які і так перебувають у нестабільному становищі. У той час, як Трамп просуває швидке завершення війни в Україні, союзники Києва намагаються знайти способи зберегти підтримку для України. Це підштовхує обидві сторони до інтенсивніших бойових дій, пишуть у виданні. Росія використовує свої найсучасніші ракети, а Україна завдає ударів по російській території, зокрема здійснюючи зухвале вбивство одного з російських генералів, підкреслюють у виданні.
На Близькому Сході лідери Ізраїлю та Туреччини, які мають дружні стосунки з Трампом, намагаються зміцнити свої позиції. Тим часом Іран, який часто стає об'єктом критики з боку Трампа, зазнає серйозних втрат. Його проксі-групи, такі як Хезбола та Хамас, зазнали поразок, а режим, який підтримував Іран у Сирії, раптово впав. Китай, який поки що уникає прямої конфронтації з Трампом після виборів, уже зміцнює свої оборонні позиції в торгівлі напередодні очікуваного економічного наступу нової адміністрації США.
Ми живемо в трамповому часі і хочемо швидко зробити всі справи, заявив Кіт Келлог, якого Трамп призначив спеціальним посланцем у питаннях України та Росії. Це він сказав під час інтерв'ю на Fox Business 18 грудня, готуючись до своєї першої поїздки в регіоні ще до офіційного вступу Трампа на посаду. За словами Келлога, новообраний президент налаштований виконати свої передвиборчі обіцянки. Попри те, що вплив новообраних президентів на політичне життя зазвичай не є чимось унікальним, масштаб впливу Трампа в період між виборами та інавгурацією є надзвичайним. Під час виступу у Фініксі трамп заявив: світло засяяло по всьому світу і не лише тут. Трамп попередив Панаму про незгоду Сполучених Штатів з тарифами за користування Панамським каналом і висловив занепокоєння щодо зростаючого впливу Китаю на цю важливу артерію. Він навів заяви, що може вимагати повернення каналу під американський контроль. Президент Панами, відповідно, категорично відповів, що суверенітет країни над каналом є непорушним.
На внутрішній арені Трамп активно впливає на переговори щодо законопроекту про витрати, аби уникнути закриття уряду. Голова Федеральної резервної системи Джером Пауелл визнав, що економічна політика вже враховує можливі дії Трампа, такі як запровадження тарифів, наприклад. Після виборів фондовий ринок Сполучених Штатів та біткоін демонструють зростання, і Трамп часто приписує це своїм заслугам. Водночас Джо Байден, який досі виконує обов'язки президента, фактично зник із публічного простору.
Новий термін Трампа, ймовірно, буде ще більш хаотичним, ніж перший. Він активно просуває свою програму «Америка насамперед», намагаючись позбавитися обмежень, які існували раніше. Популістські сили піднімаються в багатьох країнах, а союзники Трампа відкрито кидають виклик традиційним лідерам. Одним із найважливіших питань залишається війна в Україні. Хоча Трамп на передвиборчих заходах обіцяв швидко завершити війну, він поки що не заявляє, що досягне угоди до вступу на посаду. Тим часом український президент Володимир Зеленський вже змушений пом'якшити свої позиції. Тепер він не вимагає від Росії повернення всіх окупованих територій у межах угоди про припинення вогню.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц у грудні провів перші за 2 роки прямі переговори з Путіним, що викликало критичну реакцію, в тому числі нашого президента. Німеччина досі не надала Україні далекобійні ракети «Таурус», що відрізняється від політики тих же Сполучених Штатів. Трамп також продовжує зміцнювати свої позиції на Близькому Сході. Він активно підтримує прем'єр-міністра Ізраїля, якого критикують за високі втрати серед мирного населення під час війни в Газі. Туреччина, яка також перебуває у дружніх відносинах із Трампом, зміцнює свій вплив у Сирії через підтримування нею угруповання. Китай також готується до можливого конфлікту із Сполученими Штатами. Влада країни працює над обмеженням експорту критично важливих мінералів до Сполучених Штатів, одночасно розвиваючи співпрацю з Японією та Індією. Отже, як висновок, Дональд Трамп, ймовірно, загострить міжнародну напруженість своїм стилем управління, заснованим на тиску і на провокаціях. На Близькому Сході Ізраїль і Туреччина зміцнять свої позиції, що може призвести до нових конфліктів із Іраном. У Європі його економічний тиск послабить стабільність, спричинаючи політичні кризи, як у Німеччині чи Канаді. Китай активно готуватиметься до торговельної війни, що ще більше поляризує світові економічні блоки.